Стильні підліткові в'язані сукні Liky and Dan Aldi Німеччина, де одиничка вартує лише дев'яносто дев'ять гривень. Загалом в лоті п'ятнадцять позицій, тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень вартує цей лот. І розміри також дуже класні, від сто двадцять другого до сто п'ятдесят восьмого. В цьому лоті будуть представлені дві модельки. Це ось така чорна з в'язочкою, дивимося, як на дівчинки, вище коліна йде моделька. Оекотекс стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники, можна прати при ручному пранні на те-, на низьких температурах. І склад це п'ятдесят п'ять відсотків поліестер, потім поліакрил і еластан. Показую в розгорнутому вигляді цю модельку. Ось так виглядає чорна, щільна в'язочка, дуже гарно все зроблено, класний комір і буде дуже класно сидіти. Знаєте, там не обтягувати, а саме тримати форму. Якісний товар. Насправді. Далі буде ще ось такий варіант, також буде класно тримати силует. Дивимось, тут ось так от зроблене оздоблення, білі деталі додані і дуже гарно таким віночком зроблена в'язочка. І давайте подивимося, що тут у нас буде по складу. І нагадаю, лише дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. шістдесят поліакрил та бавовна. Цей буде навіть теплішим і дуже класно, я говорю, буде класно і саме силуетно сидіти. дев'яносто дев'ять гривень одна позиція. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти під цим відео.